Всім привіт! З вами компанія АРТМОТО, і на сьогоднішньому огляді Bashan Explorer 330 в макс комплектації EFI 4x4. По-перше, ці квадроцикли комплектуються двома кольоровими рішеннями: сірий та зелений. Серцем цього дослідника являється двигун 4-тактний об'ємом 287 кубічних сантиметрів, потужність 24,5 кінських сил. Система охолодження рідинна, система живлення інжектор. Трансмісія варіатор з можливістю перемикання понижена, повишена, нейтральна та задній хід. Привід постійний задній, підключаємий передній і є можливість заблокувати передній диференціал. Задня підвіска незалежна, з можливістю налаштування, амортизатори масляні. На кожну сторону виходять два А-подібні важеля, а також встановлений стабілізатор поперечної стійкості. Задні гальма гідравлічні дискові на кожному із колес. Передня підвіска теж незалежна, на двох А-подібних важелях з можливістю налаштування масляні амортизатори, і кожна точка кріплення має свою прес-маслінку. Гальмівна система також дискова, гідравлічна з армованими шлангами.